Nissan Ariya знов в роботі, ми вже безліч їх зробили. Робимо систему. Машина з Рівного до нас приїхала, клієнт побачив наші звіти про ці машини і вирішив звернутися до нас з покращенням аудіосистеми та встановленням CarPlay в Nissan Ariya. Електричний автомобіль, штатні місця, тобто в торпедо стояли широкосмугові динаміки штатні, в передніх і задніх дверях шістнадцять з половиною сантиметрів вуфери. Ми поставили в передні двері, ой, точніше в торпедо замість штатних Ground Zero широкосмугові динаміки Uranium. Дуже класний комплект за невеличкі відносно гроші. Він стоїть в торпедо в штатних місцях, підключено поканально все у нас від процесорного підсилювача, трошки пізніше про це. В дверях вуфери Morel, зроблена шумовіброізоляція, задні двері також шумовіброізоляція та коаксіальна акустика Morel з лінійки Maximo Ultra, якщо не помиляюсь. Так, і давайте в багажник. Тут саме цікаве, у нас процесорний підсилювач. Це Musway ем шість, шестиканальний процесорний підсилювач, який у нас поканально підключений на фронтальну акустику, тобто широкосмугові динаміки в торпедо, передні вуфери і задні коаксіальні динаміки. Також він має два виходи е- лінійних на сабвуфер. Тут у нас активний сабвуфер і ес бі Audio е- в штатному місці, без переробки, тобто підлога буде закриватися і все буде виглядати по штатному варіанту. Що сказати, процесорний підсилювач, він компактний, ставиться в місце, зверху ставиться штатна, штатна пінопластова, пінопластова тумба, майже нічого не буде видно, але ж буде значно краще грати. Ще цікава штука, що ми зробили в цьому автомобілі, ми поставили пульт для керування процесором, його ось тут, тобто зробили під нього таку площадочку невеличку для керування рівнем сабвуферу та перемиканням пресетів процесора. Тобто можна зробити декілька налаштувань на водійське місце, на переднього пасажира або там на задній ряд, як, як завгодно клієнту. І під різні жанри музики також пресети можна перемикати. І зручно керувати рівнем сабвуфера, бо різні треки мають різний рівень басу. Ось така тема у нас вийшла, все в штатних місцях, але ж грати буде набагато краще. Ще, а, важна річ, да, то ми встановили CarPlay. Зараз я візьму В цих машинах, в принципі, все непогано, але ж вони мають великий дисплей, але ж немає функції CarPlay та Android Auto. Ось ми вмикаємо, йде підключення, і він вмикається. Вмикається. Зараз. А, да, не вмикається, тому що телефон підключений, <laughs> зараз на, на нього йде <laughs> зйомка. <laughs> Потім окремо знімемо, коротше. Ось так виглядає е, CarPlay, тобто на весь екран великий, тачскрін працює, тобто всі додатки, які у вас е, він підтримує, тобто будуть відображатися на е, аудіосистемі. Звук йде через штатний Bluetooth, е, тому все дуже зручно і функціонально. Бо навігації взагалі в цій машині не було, і люди, як правило, користуються підставками під телефон, щоб користуватися навігацією. Тому від цього можна вже відмовитись і дивитись на штатний дисплей, що теж дуже зручно. Ось така система вийшла по термінах. А, ще хочу що, що сказати. Тобто раніше ми підключали і брали сигнал з головного пристрою і подавали динаміки, тобто ми різали дроти, ну, комут, комут, робили комутацію. Зараз вже з'явились жгути для штатного підключення, тобто вони під підключені роз'єм в роз'єм, тобто не ріжеться взагалі штатна проводка, все дуже зручно підключати, і якщо треба потім зняти обладнання, так, так само вмикається і повертається, скажімо так, штатна система без переробки, без порізки проводки штатної. Це дуже зручно і економить час для встановлення, і немає проблем потім з, як, як то, як то кажуть, роботоспособністю, працездатністю, так, машини. А, по термінах. Термін виконання, тобто шумовіброізоляція дверей, акустика повністю в круг, сабвуфер та процесор займає три робочі дні. CarPlay також робиться паралельно, тобто, бо розбирається для заміни динаміки. Тому, якщо у вас є побажання зробити повний комплекс по цій машині, звертайтесь. Також ми можемо зробити більш прості версії, просто заміна штатної акустики та встановлення сабу з шумкою дверей. Тобто це займає менше часу, але ж і трошки, скажімо так, простіший результат ви отримаєте. Звертайтесь, телефони будуть в описі, за консультацією розповім більш подробно, детально. Дякую за увагу, до зустрічі в інших відео.